Медик за фахом, митець за покликанням. Львівська вишивальниця Людмила Яськевич запропонувала на огляд івано-франківцям свої роботи, вишиті бісером старовинні ікони п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть. Більшість вишитих образів Людмили Яськевич за кордоном у приватних колекціях, а тридцять найновіших робіт вишивальниця виставила в Івано-Франківську. Серед них є і найперша вишита картина майстрині. Ікони Людмили Яськевич особливі авторським виконанням, тонкою колористикою та композицією. У світ вишивки можна зазирнути усім охочим. Виставка відкрилася у приміщенні обласної наукової бібліотеки імені Івана Франка.
В кожну роботу вкладено багато праці, дуже трудоємка, ювелірна робота. Я намагалася якнайкраще їх зробити. Багато дуже часу зайняло це майстерності, терпіння, знання, уміння. І вишиті бісером ікони – це нове віяння, нове, новий напрям в роботі і виконанні цих ікон, тому що вишивають ікони багато хто, а бісерні роботи потребують більше терпіння, уміння.